Сумський художник Михайло Грудій презентував персональну виставку своїх полотен. Кілька десятків робіт представив на розсуд глядачам в виставковій залі Сумського осередку Національної спілки художників України.
Чому їх виставив? Тому що я зрозумів, що вони якби е, співзвучні з, з сучасністю, з тим моментом, який зараз в країні, і якби кожен може знайти щось своє в них. Може було б перебільшенням казати, що вони якісь пророчі там чи що, але є дуже багато чого те, що саме зараз відбувається, і вони показують це. Ну, от мені було дуже цікаво, наприклад, козацька тематика. От перед нами три роботи, це як триптих на Козак Мамай, Козацький кінь та похід, там, де козаки йдуть в похід. І якби ця робота і про військових. Можливо, ви чули такий вираз, що подвиг його роблять двоє – це лицар і трубадур. Тобто його треба створити, а по-друге, треба про нього розказати. Ну, от як журналісти розповідають, щоб люди знали. Так от у мене Мамай, він якби співає якісь українські балади про козаків.
Михайло Грудій народився в Сумах, закінчив Сумське училище мистецтв і культури імені Бортнянського та Київський інститут декоративно-прикладного мистецтва та дизайну. З дві тисячі восьмого року почав виставкову діяльність, створює декоративні реалістичні роботи, портрети, пейзажі, натюрморти. У центрі його картин, розповідає Михайло, завжди людина, наслідки її позитивної і негативної діяльності.
Виставка цікава, цікава, така е, надихаюча, е, настрій додає в ці важкі часи. Настрій має дуже велике значення, а ці роботи, вони покращують настрій, вони дуже теплі, вони такі жіночі, весняні і задають тон на сьогоднішній день.
Чула про художника, але досить так мало інформації. Виставка така експресивна, неординарна, яскраві кольори заворожують око глядача. І, напевно, все ж таки це поєднання різних стилів, жанрів мистецтва. Це досить таки експресивне поєднання і експериментальне поєднання, яке не характерне для, можливо, художників, академістів, реалістів, так, які ми звикли бачити. Це все нове, треба все сприймати, жити по-новому, по-сучасному. Я думаю, що за, за молоддю майбутнє.
Роботи, які представив сумчанам автор, написані олійними та частково акриловими фарбами. Також художник використовував контури, що надає зображенням декоративності. Експозиція в виставковій залі спілки художників на вулиці Петропавлівська діятиме впродовж двох тижнів. Анна Книж, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.